Вітаю вас на каналі. Я в магазині Sinsay. Стартував розпродаж до мінус 50% на деякі товари. Акція триватиме до 20 серпня. Тому приємного вам перегляду. Декоративна таця підставка 279, плетена з ручками. Підставка під гаряче 119. Млинок для спецій, ціна акційна 109 гривень. Набір підставок для яєць 2 штуки в зеленому склі та в прозорому 69 гривень. Млинок для перцю 119. Таця сервірувальна 219. Коробка органайзер для зберігання 209, пластик. Мінус 50%, акція діє до закінчення товарних запасів. Набір для солі та перцю 129. Масляниця скло 149. 24% знижки на ємкості для зберігання. 129 круглі та 99 квадратні. Банка для зберігання 119. Більшого розміру 209. 169. Велика банка для картоплі 399. Хлібничка 499 гривень. Контейнер для сипучих 69. Бокс для зберігання їжі 209. Набір пластикових контейнерів 79, 3 штуки. Кухонна дошка для тіста 99. Органайзер шуфляду для столового приладдя 289. Дошка кухонна 279. 399 органайзер. 149 дощечка по акції. Скатертина 150 гривень, 1,40 м на 1,80 м у двох варіантах. Рушники кухонні 69 за 2 штуки.
З кексиками також 2 штуки 69. Ось такий варіант квітковий 39. Листочки 69 2 штуки. Собі візьму ось такий набір 3 штуки 69 гривень. Підставки на стіл під посуд 99 за одну штуку. Новинка в золоті 99 2 штуки. Жовтенькі по акції 59. Круглі підставки по 69 за 2 штуки. Набір рушничків в морському мотиві 69 3 штуки, один вафельний. Чудові тарілочки десертні всього 35 гривень. Чашка полосата 99. Чашки 119 в чорному, білому та м'ятному кольорі. Салатова з білим 119. Квітковий принт 99. Тарілка біла з золотом, є ще така чорна з золотом 169. Тарілка ракушка 129. Склянки керамічні в двох відтінках по 99. Склянка у кольоровому склі 3 варіанти 49 гривень. Креманки також таких відтінків 99. 119 чашка біленька та чорна з золотим обводком, такий колір 79. Яскрава тарілка лимони 99. Салатник важкий скляний 99. Тарілка супова 99 гривень. Для діток Мінні Маус 119. Блюдо велике скляне 169. Тарілка десертна 129, чорна та біла з золотом. Велика чашка 129 на пів літри. Чашки в кольорі по 99, молочний, ніжно-зелений та чорний. Хатинки підсвічники 69. Скляний свічник 35. Серветниця м'ягенька рожева 109. Корзина металева з ручками 149.
Цікавий фотоальбом 279 гривень, всередині карточки, на які клеють фото. Корали 169 гривень. Фоторамка на 3 фотографії 119. 129 фоторамка у чорній оправі. 99 біла. Коробка для салфеток 99. 399 плетена поличка в дитячу кімнату. Миска декоративна плетена 169. Поличка повітряна куля 549. Поличка дерев'яна будинок 219. Плетена корзина 149. 399 набір із двох корзин. Акційна ціна зараз на квіти всього 69 гривень, тюльпани, жовтенькі 99, нарциси також 99, 129 поливальничка пластикова, декоративна рослина у горщику 119, 55% на поливальничку металеву, всього 149 гривень. Корзина велика плетена 399. Миски пластикові 69 зелені, 79 оранжеві. Тарілки 69. Подушка з ручкою 149 гривень. Парасоля пляжна 219. 69 килимок пляжний. 99 глечик та стакани. 25 пластикова миска. Рушник пляжний 279. Сушарка для посуду 69. Скатертина 1,20 м на 1,80 м 49, клійончаста. Такий варіант 35 та 79. Лимончики для солі та перцю 79. Набір тарілок 39. Плед пляжний 119. 47% знижки на декоративні віночки, ціна 149. В двох варіантах.
Поливальничка металева 129. Ваза літня в синю полосочку 169. Міні-вази зараз по знижці, ціна всього 59. І такий варіант 49. Дуже гарна ваза, ціна також акційна 149. Набір металевих горщиків для вазонів в білому та молочному кольорі 169.